Вітаю всіх, миру Божого. Насправді дуже легко маніпулювати людиною, яка не знає, хто вона, звідки вона і для чого вона живе тут на землі. І, але якщо вже людина знає правду про себе, то вже багато речей, яка, які вона робила раніше, вона вже робити не буде. І диявол, він насправді влазить усюди, у всі сфери, маленькі, великі, щоб впливати на людей, щоб люди вірили брехні, щоб люди взагалі не орієнтувалися в часі і вірили в те, що Землі мільярди років, що Земля виникла внаслідок вибуху, а люди з'явилися внаслідок еволюції. І люди набагато більше готові вірити в якісь теорії і здогадки, тому що жодна наука, вона не може довести і дати чіткої відповіді про те, як виник світ і життя на землі і людина, а мають лише теорії і вигадки. А не може, тому що не справда вона описана лише в Біблії, в Слові Божому, про виникнення світу і те, як Бог створив землю і створив людину. І людям набагато легше повірити в теорії здогадки, ніж повірити в те, що справді те, що написано в Біблії, це істина і правда. Але ми звикли вірити в те, що ми бачимо, і те, до чого ми можемо доторкнутися. Але з Богом все інакше. Написано, що без віри догодити Богу неможливо. І тільки тоді, коли ми віримо в того, кого ми не бачимо, тільки тоді Бог по-справжньому починає діяти у нашому житті. Читайте і вивчайте Слово Боже, пізнавайте ближче нашого Господа Ісуса Христа. Всім бажаю благословення Божого, з миром Божим. Слава Ісусу Христу. Амінь.